Доброго дня, шановні телеглядачі! Ви на телепрограмі Alberta Kontakt. З вами Вероніка Данилейко. Сьогодні ми вам розкажемо про концерт Святого Миколая, який підготували діти та вчителі рідної школи Української католицької парафії Юрія Переможця в Едмонтоні. Щороку рідна школа запрошує батьків, родичів та членів ширшої української громади, щоб вони могли насолодитися виступом цих талановитих дітей.
Слава Ісусу Христу! Дякую! Мене звати Оля Миц, і я директорка рідної школи. Мені надзвичайно приємно бачити так багато гостей на нашому сьогоднішньому святі, адже ми святкували так 3 роки тому. Довгих 3 роки ми так збиралися в такій родинній атмосфері. Отже, попрошу всіх встати, і ми розпочнемо молитвою. І я попрошу до молитви преосвященного владику Давида Мотюка.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, дякую, що наша родина могла знову з'єднатися. Ми знаємо, що є холодно на дворі, але всередині з вами завжди є тепло.
Ми, як представники великого українського народу, це наше завдання пронести через покоління велич нашого народу, здобутки нашого народу, мову, культуру. І як не школа, рідна школа, хто не як не рідна школа може це допомогти це зробити. Дуже дякую, пані Олю, всім вчителям рідної школи і особливо батькам. Ті, хто не ліниться рано вставати в суботу, в вихідний день, привозити своїх діток, навчати їх. Це все йде від сім'ї, тому що якщо ти хочеш, щоб твої діти пам'ятали, якого вони роду, ти будеш це робити. Тому щира подяка всім батькам за те, що ви вчите своїх дітей в українській традиції. І особлива подяка, звичайно, діткам, яким треба рано вставати, йти в школу, вчитися. І ми сьогодні бачимо, як прекрасно вони виступають.
Враження від концерту є дуже гарні. Концерт був надзвичайно гарний, діти гарно підготовлені. Ми дуже дякуємо рідній школі, директору і вчителям, які провели таку надзвичайну програму і дали нам можливість, батькам, побачити, що діти так гарно співають, колядують і підтримують наші українські традиції, нашу мову. Ми дуже дякуємо також, що всі батьки прийшли і мали нагоду провести з нами цей чудовий час і відсвяткувати це свято Миколая.
Що ви таке говорите? Звідки ви приїхали? Зараз буде тест, і ми перевіримо, чи ви наші. Ану, скажіть слово "паляниця".
Паляниця! Ні, паляниці в торбі не було. Ні, не було.
Так, ви ж наші чорти і хочете наших дітей подарунки забирати? Ні, такого не буде. В рідній школі добрі діти, чемні, щирі і привітні, вміють Бога шанувати, батька і матір поважати.
Тож за чемність доброту Миколай до них прийде і подарунки принесе.
О, перед молитвою і ангелами ви чорти безсилі! Дітей карати вже немає сили! Будемо ми співати, дітей рідної школи зустрічати!
Сьогодні в нас така радісна подія, тому що до нашої української громади, що при школі, при рідній школі парафії Святого Юрія Переможця у Едмонтоні завітав Святий Миколай. Всі радіють, всі щасливі, мир, спокій, втіха. Молимося, просимо Святого Миколая миру для України і миру для всього світу.
Дорогі друзі, а зараз ми зробимо невеличку перерву для комерційної реклами. Залишайтесь з нами, тут набагато цікавіше. Дорогі глядачі, ми знову вас вітаємо на телепрограмі Alberta Kontakt. Як і ми сподівалися, діти рідної школи з нетерпінням чекали цьогорічний концерт Святого Миколая. Багато дітей рідної школи – це новоприбулі з України, які приїхали до Канади на початку повномасштабної російської війни.
Те ж саме можна сказати і про рідну школу. Ну що б здавалось рідна школа? Лиш раз в суботу і 3 години. Але коли із дитячих уст чуєш українське слово, молитву, пісню, То серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова. Діти, вчителі, священники, батьки, ми наче ті маленькі хрестики, які можна побачити на українському рушничку. Кожний особливий, кожний зі своїми здібностями та талантами, кожний виблискує по-своєму. Але всі разом, разом з вами, ми створюємо неймовірну вишивку, неймовірний вишитий рушничок, який складається з українського слова, пісні, молитви, віри, культури, який гордо виблискує щосуботи в рідній школі, а сьогодні буде милувати око кожного присутнього в залі.
Молюся і до Миколая, тихо я молюся, ой, святителю, прийди, ой, святителю, прийди. Я дитина чемна, слухаюся мами, молюся до Бога щирими словами. Ой, святителю, прийди, ой, святителю, прийди. Я до Миколая, ти до нас прийди, миру Україні нашій принеси. Ой, святителю, прийди, ой, святителю, прийди.
Слава Ісусу Христу! Найперше я хочу сказати низький уклін нашим вчителям, директору школи за неймовірну працю з тими діточками. Враження від концерту таке, я сама зі Львова, таке враження, що я кілька хвилин побула в наших українських школах, на наших різних теренах нашої землі, нашої України. Вкотре хочу подякувати діточкам, батькам, а особливо вчителям, особливо диригентові хору, яка є моя донею. Дякую, тут мої внуки вчаться і теж виступали. І справді дякую, що так вміють радісно і так ну, безподобно прославляти Бога і виступати, і зустрічати Святого Миколая.
Отже, Святий Миколай трошки сумний, він не чує нашого співу. Дякуємо Анні Крупі. Вона зараз, ми будемо всі разом співати «Добрий вечір». А поки ми співаємо, у нас справжня метушня і рух, адже ми всі тепер будемо на сцені. Дякую. Отже, колядуймо разом.
От сьогодні ми маємо свято Святого Миколая. Ми з нетерпінням чекаємо на те свято, тому що дітки готувалися, вчителі готувалися. І то буде таке, я думаю, що дуже яскраво, дуже, дуже важливе свято для нас. І вже так як корона була 2 роки, ми не мали таких зібрань, то сьогодні вже усі родиною нашої рідної школи зустрілись всі разом у цьому приміщенні, щоб побачити на виступ наших діток і роботу наших вчителів, і підтримати їх, і дуже подякувати за їхню роботу, за їхню працю.
My name's Kalena, and I'm really happy because St. Nicholas come and it was really fun singing.
Я дуже весела, що в мене такий подарунок є. І я бажаю всім, щоб у вас було дуже гарні подарунки і свято Миколая.
Я радий, що пані Оля вже подякувала батькам і учителям, і учням за їхню роботу, щоб приготуватися на цей концерт. А Але дозвольте мені подякувати нашій директорці пані Олі за організування цього концерту, як і кожного року, і за все, що вона робить для нашої парафії, для рідної школи.
Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе, має для маленьких діточок подарунки повно аж мішок. Святий Миколай, тебе нам благає, що принеси взимку мир нашу домівку, домівку єдину, рідну Україну.
Миколаїв свято раз буває в грудні, бо це свято трішки чарівне.
Бо Миколай в святій ряднині слухняним ласощі несе.
А що він несе в своїй торбині?
Багато гарних забавок несе для чемних він діток.
Ми з тобою два чорти, чортик я і чортик ти. Чорти, чорти, там, де є нечемні дітки, ми їх манимо на збитки. Завжди, завжди. У-у-у, ми з тобою два чорти, чортик я і чортик ти. Разом два чорти, разом два чорти.
А ти хто?
Привіт, день чорний, Guten Tag, вітаю вас на різних смак.
Мене звуть Антипком, антихристом нечистим дідьком. До вас примчали ми аж із пекла.
У вас зима, в нас хата тепла.
Дорогі друзі, не відходьте далеко. Ми незабаром повернемося до нашої телепередачі після короткої комерційної реклами. Дорогі глядачі, а зараз ми пропонуємо вам заключну частину нашої розповіді про цьогорічний концерт Святого Миколая Едмонтонської рідної школи. Давайте подивимося, чи діти рідної школи були достатньо чемними, щоб отримати подарунки від Святого Миколая.
Гордість української громади в Едмонтоні, звичайно, це учні рідної школи. Сьогодні, як надзвичайно учні рідної школи сіяли, як маленькі зірочки на сцені, прославляючи ім'я Святого Миколая. Нам приємно святкувати всі разом, батьки, вчителі, священики і наші учні, як одна велика родина. Ми сьогодні прославляли Ім'я Святого Миколая, колядували разом. І мені здається, що це надзвичайно приємно, адже на сцені наші наймолодші, і які милували око кожного присутнього в залі. А так наші дітки, як неймовірні своїми талантами, кожен особливий, кожен унікальний, кожен щось приносить свого, кожен виблискує по-своєму. Але всі разом ми створюємо неймовірну вишивку, цей неймовірний український рушничок, який складається з українського слова, молитви, віри та культури. Вітаю всіх з Днем Святого Миколая! Веселих свят! Христос рождається!
Рідна школа нам дуже, якби ми всім рекомендуємо. І для нас це таке якесь особливе місце, де наші діти не то, що вивчають українську мову, там, чи вчаться читати, чи писати. Це такий осередок культури, плюс церква, плюс святий отець. Отець розказує, розповідає все, що стосується релігії. Святкуємо свята, діти бачать інших українських дітей, знайомляться з дітьми, які вони не знають по інших в школах. Ну, то такий навіть не то, що просто школа, то і осередок культури, вибачте, так зненацька.
Ми маємо двоє діток, які ходять до рідної школи, і вони починали з передшкілля. І то дуже важливо, щоб дітки ходили в українську школу, підтримували українську мову. І то на тепер з цією ситуацією, яка в Україні, то взагалі якби діти мають друзів, мають багато друзів українців. Вчителі дуже, дуже гарно вчать діток. Вони дуже багато, не тільки що стосується української навіть мови, вони мають багато різних подій у школі. Вони і малюють, і віршики вчать.
Моя, моя Україна, рідна, рідна, рідна я земля, ми тебе кохаєм, в піснях прославляєм, рідна Україна, найкраща моя. Моя, моя, моя Україна, рідна, рідна, рідна я земля,
Вітаю, мене звати Даша. До рідної школи ходить моя сестра, також вона відвідує St. Matthew School. Ми прибули до Канади 4 місяці по тому. Їй дуже подобається, бо весело, концерти, усілякі активності.
Дорогі друзі, телепрограма Alberta Kontakt дякує вам за перегляд нашої розповіді про концерт Святого Миколая рідної школи в Едмонтоні. Ми з нетерпінням будемо чекати нашу зустріч на наступному тижні. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!